Доброго ранку. В Чернівцях діє О П Г. Як це переводиться? Організована преступна группировка, О П Г, яка видає себе за поліцію, видає себе за державний орган, чи, орган, чим порушує триста п'ятдесят третю Кримінального кодексу, перевищення владних пор-, пор-, цих повноважень. Видає себе за державний орган, а являється О П Г. Що вони роблять зараз? Стрижуть лохів. Е, значить, дивіться, за штраф будь-який, за неоплату комунальних масово забирають автівки. Виглядає це так. Е, значить, ти можеш не знати про парковку, там, штраф за парковку, штраф за перевищення. Можуть зупинити, з'їхатись шість автівок, на яких написано «поліція», «поліс» англійською. Посвідчень вони не мають, про це відомо вже багато років. З евакуатором в балаклаві, який ховає обличчя. Особи, які, які видають себе за поліцію <clears throat> чи за державний орган, будуть казати, що це нормально. Послуги евакуатора тисяча п'ятсот гривень. Вам покажуть постанову, значить, без рішення суду, вам покажуть в планшеті, можливо, постанову від виконавчої служби, яка являється теж недержавним органом, про те, що можна було би, наприклад, піти до них, не давати автівку. Але ж ви, ем, ви байдужі навіть до свого життя. Вас викрадають прямо на вулицях по сто сорок шостій статті Кримінального кодексу, і ви не здатні сказати, що вас викрадають. Тільки е, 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 одиниці можуть. Олег сказав, ви мене викрадаєте? Правильне питання. І півтори години він стояв, його блокували, е, але він не здався. Але одиниці здатні на таке. Добре. Значить, ця група, евакуатор вам буде коштувати півтори тисячі, бо це приватні підприємці, вони мають код Є Д Р П О, вони підприємці, вони надають послуги, зараз це послуги евакуатора. Півтори тисячі ви заплатите за евакуатор, за стоянку там за один-два дні триста шістдесят гривень. Я вас вітаю, друзі. Для вас гроші головне, ви відкупаєтесь, продовжуйте в цьому руслі. Продали майбутнє своїх дітей, своє життя, продавайте і надалі. Значить, чудового дня, лохи. Лохи, мігранти, недієздатні, ідіоти. Ви ідіоти.